За рік із гаком після свого брата. Так, так, я байстрюк, байстрюк, але з якого дива гірший? Давай! Е! П'ять, шість, сім! Сука! Однак не гірше я складений тілесно. А розуму пропорції у мене так само розвинуті, наче мене народила шляхетна мати. А це тавро, це бахур, байстрюк. Ну що це за напасть? Ти знаєш, от і я, хіба зачатий потягом природнім коханням, тобто, може мати менше вітальності і вогню, аніж зачаті нудьгою шлюбних лож і виконанням сонних напівподружніх ритуалів. Тож, легітимний Едгаре, мій брате, твою земельну спадщину я... я радо собі візьму.